Дарина навчається в десятому класі Станишівського ліцею. Дівчина має оцінки відмінно в табелі з усіх предметів та готується до здачі національного мультипредметного тесту. Зі слів Дарини, вона прагне, щоб за підсумками навчання її відзначили премією.
Відзнака для учнів, що складуть добре Н М Т, а також ті, що закінчать дев'ятий та одинадцятий клас з свідоцтвом з відзнакою або медаллю. Дуже хочеться докласти ще більше зусиль, щоб все-таки здобути цю стипендію.
Директор Станишівського ліцею Сергій Соломон каже, що рішення селищної ради про одноразове преміювання випускників заохотило учнів старанніше навчатися.
Цього року це стосується десятих, одинадцятих класів, дев'ятого класу також. А на наступні роки планується поширити і на інші класи, тобто класи, які мають Д П А, це четверті, дев'яті, одинадцяті класи.
Ірина навчається в одинадцятому класі Пісківського ліцею. Дівчина каже, що завдяки старанному навчанню по закінченню школи може отримати золоту медаль за високі досягнення в навчанні, а також премію.
До цього в мене був стимул працювати, стимул навчатися. І це як ця стипендія, яку будуть виплачувати, вона як приємний бонус і дало більше мотивації щось робити, але стимул до цього і був.
Класний керівник Ірини Ніла Мельничук говорить, що в одинадцятому класі навчається дванадцять учнів. Окрім Ірини, є ще одна претендентка на срібну медаль за досягнення в навчанні.
Вони більш жваво почали працювати, більш я дивлюся конкретно, і вже навіть учні десятого класу у нас над цим задумуються щодо цього рішення нашої Станишівської сільської ради щодо преміювання наших видатних і хороших учнів.
Зі слів Станишівського сільського голови Юрія Матвійчука, сума найбільшого одноразового преміювання – десять тисяч гривень.
А це саме для випускників дев'ятих-одинадцятих класів і за, будемо так казати, вдале здачу мультимедійних тестів. Це теж дуже важливо, успішність кожного предмету. Ми прийняли по три тисячі гривень для медалістів, для успішників дев'ятих класів по п'ять тисяч гривень і медалістів, випускників одинадцятих класів за золоту медаль по десять тисяч гривень і за срібну по вісім тисяч гривень.
Марія Кравчук, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомирщина.